Організація, що стала найвідомішим в масовій культурі лицарським орденом. Саме образ його лицарів ми в першу чергу уявляємо, коли говоримо про епоху хрестових походів. Ніякий інший лицарський орден не створив навколо себе стільки міфів, що іноді складно сказати, де перед нами справжня історія, а де чергова легенда чи вигадка. Так, ми говоримо про орден тамплієрів. Привіт, Ютуб, мене звуть Макс і це Кліо, рубрика, в якій ми говоримо про історію. І сьогодні ми продовжуємо місяць лицарства на каналі. І перейдемо від холодного Балтійського узбережжя, де проживали герої нашого попереднього відео, лицарі Тевтонського ордену, до більш стереотипного для лицарів-хрестоносців регіону, до королівства Єрусалимського та до лицарів ордену тамплієрів, що відіграли в історії цього королівства не останню скрипку. В тисяча дев'яносто дев'ятому році силами хрестоносців першого хрестового походу зайнято Єрусалим та утворено Єрусалимське королівство. В Європі починається перший туристичний бум, адже кожному ревнісному християнину потрібно доторкнутись до біблійних святинь. Тисячі пілігримів вирушають у паломництво, створивши в європейських портах черги. І навколо цих людей від великих західноєвропейських портів до самої Палестини почала утворюватись інфраструктура. Хтось займався перевезеннями, хтось будував заїжджі двори, хтось, як, наприклад, брати-госпітальєри, займалися лікуванням хворих, а хтось займався захистом паломників. У тисяча сто дев'ятнадцятому році лицар Гуго де Пейн звернувся до єрусалимського короля Балдуїна другого з проханням заснувати лицарський орден, на що той погодився і навіть виділив їм частину свого палацу, котрий тоді розміщувався в будівлі мечеті Аль-Акса на Храмовій горі, через що новостворений орден отримав ім'я тамплієрів. Від слова «темпл» – храм, лицарі-храмовники. Вони навіть на своїй печатці будуть зображати храм, сучасну мечеть Купол Скелі, що хрестоносцями називалась Темплум Доміні – храм Господній. До речі, якщо подивитись на іншу сторону печатки, то можна побачити зображення двох лицарів верхом на одному коні. Це мало символізувати смирення, єдність та бідність ордену. І справді, на початкових етапах лицарі, яких тоді було в ордені дев'ять, жили на подарунки та пожертви. Їм давали різне лахміття, що не було потрібне власникам. Тамплієри тоді гордо носили звання бідні брати-воїни Христа та Соломонового храму.
Втім, бідність тривала недовго. До ордену пристав впливовий католицький функціонер Бернард Клервоський, який разом з великим магістром де Пейном склав устав ордену, а також клопотався в його підтримку на раді в Труа. Тамплієри там отримали офіційне визнання, були звільнені від виплати податків будь-кому, окрім його святості папі римському. До них рікою полились пожертви – гроші, землі, маєтки, а також сотні молодих лицарів, котрі рвались служити Господу в лавах цього ордену. Особливо великим був потік з Франції, і орден став головним оплотом французького впливу в Єрусалимському королівстві. Ми чудово знаємо історію про воїнів-тамплієрів, котрі стали великою військовою силою. Це правда. Вони приймали участь у багатьох битвах. Наприклад, у тисяча сто сімдесят сьомому році трьох-чотирьохтисячне військо хрестоносців на чолі з Балдуїном четвертим за підтримки п'ятисот тамплієрів наголову розгромило військо Салахаддіна, котре налічувало більше двадцяти тисяч в битві при Монжезарі. Однак, навіть на піку, коли кількість членів ордену перевершувала двадцять тисяч чоловік, військове крило, тобто лицарство, не було більше десяти-п'ятнадцяти відсотків від загальної кількості тамплієрів. Тобто один з десяти лицарів представляв орден на полі бою. Інші виконували господарсько-адміністративні функції. А їх дійсно було де виконувати, адже вже до середини дванадцятого століття орден стає значним утримувачем маєтностей. Окрім володінь, тобто нерухомості та земель, в Єрусалимському королівстві вони мали безліч майна у практично всіх європейських католицьких королівствах. Так, наприклад, у Франції їм належало сімсот маєтностей. Їх розмір коливався від будинку посеред поля чи самого поля до цілого села. І щоб упорядковувати все це неподобство, орден створив свою систему адміністрування. Декілька угідь об'єднувались в командорство. Командорства у прецепторії, котрі підпорядковувались регіональним магістрам, а ті, в свою чергу, великому магістру ордену. Ця система, до речі, дуже схожа на систему адміністрування католицької церкви. І насправді це цілком зрозуміло. Як і католицька церква, орден тамплієрів мав і якусь неймовірну кількість маєтностей та представників у всіх державах католицького світу. Деякі дослідники наводять цифру від дев'ятисот тисяч до одного мільйона вісімсот гектар посівних площ. Проте ця сума виглядає завищеною. Втім, ви приблизно можете зрозуміти масштаби. А при умові, що все це не було компактно розміщеним в рамках якоїсь держави, їм довелось вийти на наддержавний рівень, створивши щось типу суміші сучасної транснаціональної корпорації і приватної військової компанії, що була підсвітна тільки Святому Престолу. Тамплієри також, маючи таку широку географію своїх представництв, чітку систему адміністрування та постійно співпрацюючи з паломниками, дійшли до цікавої ідеї. Однією з головних проблем паломників, поряд з війнами, хворобами, поганими дорогами, а також кораблетрощами, як би мені не хотілося жити в той час, були грабіжники, бандити й мародери, котрі хотіли забрати в пілігримів їх улюблену карбовану монету. Тамплієри вигадали доволі елегантну і проривну для свого часу штуку – чек. Звичайний банківський чек, тим самим заклавши прототип сучасної банківської системи. Тепер, перед тим як вирушити, наприклад, у паломництво, ви могли зайти в найближче до вас відділення Тамплієр-банку, до речі, гарна назва, беріть на олівець, відкрити там рахунок та покласти на нього гроші. Вам давали шматок пергаменту з зазначеною сумою та вашим відбитком пальцю. Тепер, приїхавши до Єрусалиму, ви могли зайти в місцеве відділення Тамплієр-банку та зняти з чеку свої гроші. А якщо вони закінчаться, то їх на ваш рахунок могли покласти ваші родичі. Якийсь середньовічний аналог бро, скинь на карту грошей до зарплати. І за всю цю грошову діяльність тамплієри брали свою комісію. Тож тепер паломники могли не боятись грабіжників. Хоча війни, хвороби, погані дороги та кораблетрощі все ще залишались. І, до речі, подібна економічна діяльність була не надто законною, тому папі Римському навіть довелось видати ордену індивідуальний дозвіл на банківське підприємництво. А знаєте, що ще було незаконно? Правильно, займати гроші під відсоток. Тому що це не дуже богоугодна діяльність, через що сфера кредитування в Європі була не дуже розвинутою. Тамплієри і тут знайшли вихід. Вони винайшли або відкопали ще античний винахід, про який всі якось забули – вексель. Тут потрібно пояснити детальніше. Ви йшли у Тамплієр-банк і замість того, щоб казати «можна мені взяти у вас позик», ви казали «можна продати вам вексель». Тобто шматок пергаменту, який ви продавали Тамплієр-банку, наприклад, за сто золотих, але в ньому вказано, що за певний відрізок часу ви зобов'язуєтесь його викупити за, ну, наприклад, сто десять золотих. Таким чином, ви з одного боку і кредит отримали, і зберегли свою безсмертну душу від гієни вогняної. Сподіваюся, я правильно все пояснив. А в додаток до цього всього я нагадаю, що тамплієри, на хвилиночку, були ще й звільнені від податків будь-кому, окрім папи Римського. Тож вони могли перевозити будь-які суми, минаючи митниці. Вони, до речі, спробують виправити ще й проблему поганих доріг. Орден будував та утримував цілу дорожню мережу, котру в першу чергу використовував для власних цілей. Проте разом з тим надавав до них безмитний проїзд різним пілігримам. А це якась неймовірна штука для середньовіччя, де, щоб проїхати по дорозі або по мосту, вам потрібно було не один раз заплатити податок якимось місцевим феодалам.
Вони ще й на певній дистанції одне від одного будували на цих дорогах заїжджі двори, де всі подорожуючі могли відпочити. Фінансова діяльність ордену стала настільки великою, що вони перетворились на основного кредитора для королівських дворів Західної Європи. В них брали позики від Англії до Іберії. Особливо великі борги перед орденом мав французький королівський двір. Запам'ятайте цей факт. Тамплієри певний час навіть володіли ключами від скарбниці Єрусалимського королівства. І такі надприбутки орден витрачав не тільки на розвиток інфраструктури, а в тому числі і на військову компоненту, яка, як я нагадаю, складала десять-п'ятнадцять відсотків від загальної кількості тамплієрів. Проте вони славились своєю винятковою войовничістю та дисципліною. Військо поділялось на лицарів, людей знатного походження, що на момент вступу в орден вже були висвячені в лицарі. Сам орден в лицарі не висвячував. Саме вони носили відомі білі плащі з червоним хрестом, візитну картку ордену. Потім йшли сержанти та зброєносці, значна частина з яких не була членами ордену, а були найманцями. Вони носили чорні плащі. Це відобразилось в їх бойовому прапорі, котрий ви можете бачити у мене за спиною. Білий колір символізував світло християнської віри, а чорний – страх, темряву, яку вони несли ворогам. Або ж це символізувало єдність лицарів, сержантів та зброєносців, тобто білих плащів і чорних плащів. Орден прийняв участь у багатьох битвах в роки хрестових походів. В деяких битвах вони перемагали, як в вищезгаданій битві при Монжезарі у тисяча сто сімдесят сьомому році. В деяких зазнавали поразок. Так, в тисяча сто вісімдесят сьомому році сили ордену були наголову розгромлені в битві при Хаттіні. Тоді в полон мусульманам потрапив сам великий магістр. Легенда навіть говорить, що задля того, щоб зберегти життя, він прийняв іслам. І ця легенда в подальшому ордену дуже боляче відгукнеться. Але це згодом. Полонений магістр також наказав гарнізонам фортеці Гази та іншим великим твердиням відкрити ворота перед Салахаддіном. Тоді він у тисяча сто вісімдесят сьомому році захоплює Єрусалим. Орден втрачає свою резиденцію. Проте вже в тисяча сто дев'яносто першому році вони захоплюють місто Акро після дворічної облоги разом з лицарями Третього хрестового походу. Саме там розміщується новий штаб.
Площа Єрусалимського королівства значно зменшилась, проте лицарських орденів, а отже і полюсів впливу, менше не стало. Тож тамплієри влились в гризню орденів. В тисяча двісті сорок першому році вони в союзі з Дамаском виступили проти мамелюків, нових господарів Єгипту, а заодно вибили з Акри госпітальєрів та тевтонів. Результатом стала серія війн, котрі завершились в тисяча двісті дев'яносто першому році з падінням Акри та смерті Єрусалимського королівства. Тамплієри втратили всі свої володіння на Близькому Сході та були вимушені переносити свою ставку на Кіпр, куди мігрували інші великі ордени, наприклад, госпітальєри. Перебуваючи на Кіпрі, орден починає скорочувати свій військовий компонент, все більше зосереджуючи увагу на країнах Західної Європи та економічній діяльності. І це вже стало останньою крапкою як для католицької церкви, котра вже скоріше бачила в тамплієрах не інструмент, а загрозу, так і для світських правителів, особливо королів Франції, котрі, як я нагадаю, мали значні борги перед орденом. В тисяча триста сьомому році французький король Філіп четвертий Красивий почав перемовини з папою Климентом п'ятим щодо ліквідації ордену. двадцять другого вересня було розіслано накази по всьому королівстві. В пояснювальних записках було зазначено, що конверти мають бути відкриті в п'ятницю тринадцятого жовтня. Тому самі інквізитори до останнього моменту не знали, яка задача перед ними стоїть. Лицарів, що перебували у Франції, абсолютно неочікувано для них схопили та ув'язнили. Інквізиція звинуватила їх в богохульстві, поклонінні золотому тільцю та дияволу. двадцять другого листопада папа видав булу, в якій закликав усіх християнських монархів провести арешти та конфіскацію маєтків тамплієрів. Це розпочало цілий каскад справ проти ордену в Кастилії, Арагонії, Кіпрі, Англії, Португалії, Італії та Німеччині. Паралельно з цим розпочався основний судовий процес в Франції проти верхівки ордену. І тут тамплієрам пригадали все – від старих образ до легенд про магістрів іновірців. На додаток до цього проти ув'язнених застосували жорстокі тортури з метою вибити побільше показань. Процес тягнувся до тисяча триста одинадцятого року, коли на В'єнському соборі папа, той самий Климент п'ятий, вимагав оголосити про розпуск ордену. А коли значна кількість учасників собору почала протестувати, папа під страхом відлучення від церкви змусив їх мовчати. двадцять другого березня тисяча триста дванадцятого року було оголошено про розпуск ордену. Все його майно мало було перейти у володіння госпітальєрів. А значну суму для покриття видатків на проведення суду вилучив король Франції Філіп четвертий. Частину лицарів розігнали, іншу частину засудили до різних строків, включно з пожиттєвим, позачинявши їх в монастирях, де вони закінчили своє життя в злиднях. Головних же функціонерів ордену, в тому числі великого магістра Жака де Моле, спалили на вогнищі як єретиків. Існує легенда, що коли вже вогонь дістався Жака, він виголосив промову.
в якій прокляв і папу Климента, і короля Філіпа. І знаєте, вони померли до тисяча триста чотирнадцятого року. Розгром ордену у Франції був повним. Проте не усюди з тамплієрами так жорстоко повелись. Більшості англійських тамплієрів, наприклад, вдалося втекти до Шотландії, де орден не переслідували. В Арагоні їх позбавили замків, проте відпустили. А в Португалії взагалі король Даніш Перший зберіг місцеву гілку тамплієрів, зробивши ребрендинг та назвавши їх Орденом Хреста. Цікаво, що майно тамплієрів, яке формально було передане госпітальєрам, практично до них так і не дійшло. Воно зависло через бюрократичну тяганину та було націоналізовано місцевими правителями. Орден тамплієрів, припинивши своє існування, в свою чергу ліг в основу багатьох лицарських орденів, таких як вище згаданий мною Орден Хреста або Орден Калатрави, Алькантанте чи Сантьяго. Саме тому кораблі під хрестом тамплієрів відкривають, наприклад, новий світ. Детальніше я сказав про це в своєму першому відео про історію португальської колоніальної імперії. Також під впливом тамплієрів виникне цілий масонський рух, учасники якого будуть вважати себе продовжувачами справи ордену. А я дякую за перегляд. Пропоную подивитись відео про інший орден хрестоносців, про який у мене вийшов попередній випуск, це Тевтонський орден. Також, якщо маєте бажання, можете задонатити на розвиток каналу за посиланням в описі або за ку ар-кодом, котрий ви зараз бачите на екрані. За це я хочу подякувати пану Миколі, що регулярно підтримує канал на buymeacoffee. Ставте лайки, залишайте коментарі, а ми не завершуємо наш місяць лицарства і зустрінемось в наступних відео. Бувайте! До речі, канал тут на днях перетнув позначку в одну тисячу підписників, за що я хочу вам дуже подякувати. Насправді нас вже трошки більше, ніж тисяча. <coughs> Скільки? Дякую.